Стояти твердо. Ну, в нашому випадку сидіти твердо, да? Е, тому що жара і треба витримати ще проповідь пастора. І я маю надію, що вам буде це цікаво, і для вас цей час пролетить швидко. Почну з того, ви знаєте таку людину Ілон Маск? Чули про такого, да? Кажуть, що це зараз сама багата людина в світі. Вона коли сама перша, коли друга, вона щось там міняється у них там в їх колах. Але він сказав таку промову недавно. У найближчі роки я відправлю на Марс майже один мільйон людей і більше мільйона тонн вантажів. Про це він заявив на невеликому заході у своїй космічній програмі SpaceX. Мільярдер вважає, що через кілька років на Землі вже не буде життя. І тому повинно вже людям переселятися на Марс. Так вважає цей мільярдер. Ви знаєте, деякі вважають з приводу цього, що е, якщо Христос прийде, і якщо Він ще довго не буде приходити, то йому прийдеться здійснювати свій прихід не тільки на землю, а й на Марс. Чому? Бо там теж будуть люди жити. Якщо Ілону Маску вдасться мільйон людей туди відправити, то їх теж треба ж якось спасти. Тому в нас виникає питання, а може в те, що ми віримо, воно якось не дуже тверде? А може наші основи вже якось хитаються з годами і з цими обставинами, які відбуваються навколо нас? Це може похитати нашу віру, наші основи. По-перше, здається, не видно кінця і краю стражданням людства. Правда? Ми, як адвентисти, знаємо, що папство повинно е, якось проявляти себе більш активніше. Але ми бачимо, що папство себе дуже не проявляє. Правда? І якісь папи, вони не дуже, слава Богу, у нас є світло. Якісь пап, папи ці не дуже активні і не вводять, скажімо так, закон про воскресний чи недільний день. Сполучені Штати Америки поки ще не говорять як дракон. Чи не дуже так, як дракон, правда? І пророцтва вроді не виповняються. Війна в Україні триває вже третій рік. Ми підносимо до Господа молитви, ми намагаємось закінчити цю війну нашими діями, волонтерством і так далі, але війна не закінчується. І інколи вона усугубляється. І ми бачимо жертви.
Але тоді, як щодо пророцтва про прихід Ісуса Христа? Чи буде Він, цей прихід, колись? Бо якщо ми дивимось, то ми бачимо, що щось не дуже Христос поспішає до нас. Нам важко жити, нам тяжко, ми боїмося, ми страждаємо, а Христос ще не йде. Що ж нам робити? Давайте звернемось з вами до Слова Божого, яке нас підбадьорить. Давайте відкриємо Галатів, Галатів п'ятий розділ. <clears throat> Ми не будемо читати майже всю оцю, весь цей розділ, ми будемо спиратися на деякі вірші. Отож, відкрийте, будь ласка, Галатів п'ятий розділ. Зверніть увагу з п'ятого вірша. З першого, прошу прощення. Перший вірш. Христос, Христос визволив нас для свободи. Тож стійте. В деяких перекладах написано твердо в ній. І не впрягайтесь знову в ярмо рабства. Чому і від чого звільнив нас Христос з вами? Скажіть, будь ласка. Від рабства чого? Гріха. А навіщо?
Что подготовит нас к вечности.
До вічності приготувати. І для того, щоб ми мали свободу. А свободу тільки в вічності чи тут теж? Тоже. Ми можемо мати і тут свободу. Але від чого свободу? Від гріха, від похоті й плоті, як то кажуть, а також від страху. Бо ми живемо з вами в нестабільному світі, де страх наповнює людей. Як ми можемо стати знов рабами гріха, дорогі друзі? Що нам робити, щоб знов не стати рабами гріха?
Триматись за Христа.
Триматись за Христа, жити по духу. На чому ми повинні стояти, дорогі друзі? На істині, на Ісусі Христі, на цьому камені, на те, що ми віримо в те, що Слово Боже – це є істина. На цьому ми повинні стояти. Четвертий вірш, будь ласка, Галатів п'ятий розділ. Ви, які оправдуєтесь законом, залишились без Христа, відпали ви від благодаті.
Ми врятовані у Ісусі Христі. Ми не виправдовуємось законом Божим. Нас інколи називають законниками, правда? Чому? Бо ми кажемо, що ми віримо в десять заповідей, і вони актуальні, ми повинні їх виконувати. Але ми це робимо не для того, щоб спастись, а ми це робимо з любові до Господа, бо Він нас спас, і тому ми живемо за цими заповідями, законом свободи. П'ятий вірш. Ми ж духом очікуємо надію праведності з віри. Ми ще не абсолютно вільні, правда? Ми ще впадаємо, буває, в гріх, ми спотикаємось, але Господь прагне, щоб ми вже на цій землі звільнялися від наших гріхів, звільнялися від того, що заважає нам бути святими. І Господь каже, що ми можемо це робити, тому що путь освячення – це шлях до приходу Ісуса Христа. І абсолютно святими ми коли будемо? Коли прийде Христос, перемінить нашу, наше тіло і забере нас в своє царство. Христос обіцяв нам прийти і взяти до себе. Ви знаєте про це? Він прийде, ви вірите в це? Підніміть руку, хто вірить в прихід Ісуса Христа, що Він прийде. Дякую вам. Дуже добре. Хай Господь вас благословить, вашу віру. Давайте звернемось зараз до Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ. Про обітницю Христа знову нагадаємо. Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, з першого по третій вірш. Хай не тривожиться ваше серце. Дорогі друзі, ці слова дуже зараз актуальні. Коли над нами літають шахеди, ракети, коли війна, Господь каже, хай не хвилюється серце ваше, хай воно не тривожиться. Але ми можемо сказати, що ми ж люди, нам страшно. Так, Він розуміє наші страхи, бо Він також був в нашому тілі. Але Він каже, не тривожтесь так, щоб ваша віра зникла з вашого серця, з вашого розуму. Він каже нам, вірте в Бога і в мене вірте. Господь не обманює. Він каже, у домі мого Отця багато осель. А якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то я знов прийду і візьму вас до себе, щоб де я, там і ви були.
Христос обов'язково прийде. І ми повинні в це вірити, бо Господь каже, я не людина, щоб обманювати. Я не брешу, я виконую свої обітниці. Коли це буде? Буде тоді, коли буде потрібно. А нам залишається тільки вірити, вірити і не тривожитись. Далі ми звертаємось знов до Галатів, п'ятий розділ, шостий вірш. Бо в Христі Ісусі ані обрізання, ані необрізання немає сили, а тільки віра, яка проявляється через любов. Віра і любов до кого? По-перше, до Бога. По-друге, до ближнього. Наша віра в другий прихід Христа повинна бути непохитною, а також віра в те, що наш Господь Творець, Він знає про все і керує історією. Скажіть, будь ласка, хто керує історією нашої планети Земля? Путін? Байден? Чи ще хтось? Сі Цзіньпін? Ні, Біблія каже, тільки Господь. Тоді у людей виникає питання, а чому ж тоді Господь все це допускає? Ми не знаємо, дорогі друзі. Але ми знаємо, що це для того, щоб приготувати цей світ до свого другого приходу. І ми знаємо з Біблії, що буде ще гірше. Але Господь каже, не тривожтесь, я з вами. Я з вами до кінця цього світу. Вірте в це. Сьомий вірш. Бігли ви добре. Хто перешкодив вам коритися істині? Хто винен у тому, що християни духовно занепадають? Бог, війна чи хто? Самі християни, дорогі друзі, ми самі винні, якщо в нас пропадає віра. Господь каже, що якщо ми допускаємо в нашому житті гріхи, якщо ми допускаємо собі якісь, як це по-українськи, оправдання, виправдання, що ну я ж такий, я не можу, мене таким родили, я е, живу в таких обставинах. Ні, дорогі друзі, Господь каже, що ви починаєте, коли вірите в Христа, е, згадайте вашу першу любов. Коли ви прийняли Ісуса Христа, ви любили весь світ, так? Вам хотілося бути чистими, непорочними. І ми бігли в цьому бажанні до Господа. А потім з роками, з десятиліттями, да, цей запал трохи спадає. І Господь каже, чому тоді ти біг, біг краще, чим зараз?
Як? Моложе. Тоді було е, якось сил більше і так далі. Але, дорогі друзі, Господь каже, що навіть в похилому віці ми можемо бути свіжі, духовні. Ви знаєте, е, інколи я провідую членів церкви, е, не то, що інколи, дорогі друзі, я просто кажу, що такі випадки бувають. До когось приходиш, ти потім після тої зустрічі з членом церкви тобі жити не хочеться. А до, до інших приходиш, ти натхненний, тому що тебе надихають. Як це? Чому це, дорогі друзі? Тому як живе людина. В двадцять першій громаді, де я звершував недавно служіння, є одна бабуся, їй дев'яносто п'ять років. І коли я її відвідував, то це жива така бабуся, яка надихає, яка радується. І вона надихає тебе і каже: Господь прийде, я вірю. Дух бодр, плоть, плоть немощна. Але я вірю, що Господь прийде. І я, може, його зустріну жива ще. Розумієте? Після цього хочеться жити і проповідувати людям про другий прихист, прихід. Восьмий вірш. Таке переконання не від того, хто вас покликав. Ці слова кажуть нам, що коли наша віра згасає, то це не від Господа. Це людське, це плотське, що ми бачимо більше те, що нас охоплює, те, що навкруги, а не Господа. Бог хоче, щоб ми рухались вперед на шляху до досконалості і продовжували шлях очищення та освячення. Ми повинні ставати кращими усьому, а не грішними. Досконалість не має меж. Ви з цим згодні? Ми можемо вдосконалюватись е, і фізично, і духовно. Що заважає нам? Лінь і сатана заважають нашій досконалості в цьому світі. Ви згодні з цим? Тому Бог повинен випробовувати нас і вдосконалювати наше духовне життя, навіть такими страшними обставинами. Наведу вам один приклад. Розказують одну історію про сучасного Іону, який провів під водою шістдесят дві години. шістдесят дві години. В чому? Не в киті, не в рибі, а в кораблі. <clears throat> Його звуть е, Гаррісон Окене. Е, він служив коком на буксирі біля Нігерії. В один день вони звершували е, маневри, і їх буксир повинен був припаркувати танкер до нефтяної вежі. В цей день дуже були великі волни, хвилі. І е, Гаррісон Окена, як завжди, вставав рано, в пів шостого ранку, він ледве, е, скажімо так, живий після своєї зміни, йшов, вибачте, до туалету. І в цей момент дуже велика хвиля перевертає цей буксир, на борті якого дванадцять людей було. В тому числі кажуть, що там був українець, який, по одним даним, був капітаном цього кораблика невеликого, чи був старшим механіком. Але цей човен почав дуже швидко тонути. І спасло цей човен, що він не опустився на дно трос, за який він був пришвартований до оцього танкера. І таким чином цей буксир завис на висоті тридцять метрів від поверхні води. Ну, ви розумієте, що відбувається в кораблі, коли в нього починає йти вода. Ця вода дуже швидко наповнює, вона змітає всіх, і е, це, ця людина вижила тільки одна. Його відкинуло, е, відкинуло в туалет там, де е, був карман, воздушний карман. І за що чого він зміг протриматись декілька годин. Коли цей карман почав вже, скажімо так, зменшуватись, він зрозумів, що йому треба шукати щось інше. Навколо нього була темрява, було холодно, Атлантичний океан. Не знаю, який це час був е, сезон е, року, але було холодно. І він провів, е, мабуть, сутки в тому туалеті, і йому хотілося пити, бо в нього не було чого пити, і хотілося їсти і зігрітися. І він зрозумів, що повинно шукати десь інше місце. Він впірнув і шукав навпомацки е, місце в сусідній каюті. Він зрозумів, що він виплив в камбуз, це кухня, і там відірвав якісь доски і зміг вибратись, і знов знайшов карман, і таким чином він зміг на цих досках протриматись.
Через деякий час він не знав, скільки пройшло, а пройшло вже е, доба, і він поч- почув звук наближаючогося корабля, а потім він почув, що дайвери почали, почали працювати. Е, компанія, яка, якій належав е, цей буксир, який звався е, Дже, Джескон чотири, він, вона найняла спасателів, які почали роботи. Е, вони знайшли в той день десять загиблих моряків. Е, хоч е, цей е, кок Гаррісон стукав по обшивці, його не почули. Потім він почув, що корабель відпливає, і таким чином надія його згасла. Але це була непроста людина. Чому? Його дружина була адвентисткою сьомого дня. І кожний вечір вона надсилала йому вірші з Біблії, і з ним спілкувалася по телефону. І таким чином він знав псалми, він знав вірші з Біблії. І він каже, коли він вже нагадував, про що з ним відбувалося в цьому кораблі, він казав, що я цитував вірші з Біблії, я цитував псалми. А коли вже мені було важко, і я вже не помнив, що мені казати, то я просто взивав і казав: Ісус, спаси мене, спаси мене, я вірю, що ти можеш мене спасти. Через добу знов е, спасателі е, почали свої роботи. Але щось там відбувалося е, на поверхні, і вони знов е, відчалили і знов не спасли його. Але на третю добу він знов почув і побачив світло фонаря, і побачив дви, е, рух води. Він був дуже радий, що нарешті його можуть спасти. Але він розумів і побачив, що дайвер, який е, плив по спі, е, мимо нього, він був з ножем. І він зрозумів, що якщо він підпливе дуже різко, то він може вдарити його е, зі спугу ножем. І тому він до нього підплив ззаду так і е, легенько постукав по плечу і відплив швидко. Дайвер дуже здивувався, бо він не очікував нікого тут живого. І він побачив і направив фонарь, а той махав йому руками, показуючи, що він живий. У дайвера була камера, і вона передавала наверх для того, щоб слідкувати за, спаса... за цими роботами по спасінню цих людей.
І люди, які там були на горі, кажуть, що там хтось живий. І тепер вони зрозуміли, що їх місія повинна переформатуватися. Вони повинні були витягнути загиблих, а тут ще є живий. І тоді вони зрозуміли, що у них є надія спасти хоч одну людину з цього корабля. І таким чином вони почали ці роботи по його спасінню. Вони його вдягнули в костюм дайвера, показали, розказали, як їм користуватися, і почали його виводити з цього затонувшого корабля і виводити його на поверхню. Але е, Гаррісон пробув під водою майже три доби. І що відбувається з людиною, якщо вона так довго є на рівні тридцяти метрів від поверхні? Її кров наповнюється азотом. І там е, тиск чотири атмосфери на тій глибині. На такій глибині можливо плавати людині тільки двадцять хвилин, не більше. Але він провів там майже три доби. І що треба було робити? Йому треба було вивести, да, цей азот, щоб не було цього е, отруєння азотом. Що відбувається з людиною, якщо вона різко підніметься з таким кількістю азота на поверхню? Його кров, мозги і все скипає. Знаєте, як пляшка газировки. Якщо ви її, е, скажімо так, порухаєте, відкриваєте бутилку, то ви бачите, як піна йде. Те ж саме відбувається з кров'ю людини. Тому повинно бути його адаптувати. І його ще на два дні помістили в такий підводний колокол, де тиск поступово зменшували, зменшували до одної атмосфери. І таким чином він пробув під водою майже п'ять діб. п'ять діб. Більше, ніж Іона навіть під водою. Один із спасателів е, казав такі слова. Пол Макдональд, офіцер водолазного корабля, який здійснив порятунок, також назвав подію надзвичайною подією. Як вода не заповнила цю кишеню, залишилось тільки е, здогадуватись. Я б сказав, що хтось стежить за цією людиною. Хто стежить за цією людиною? Хто стежив, коли вона там була, в затопленому кораблі? Господь Ісус. Господь Ісус спас його по молитві його дружини і по його молитвам. Сам кухар точно впевнений, що воду, що прибувала, зупинило диво. Я не знаю, що завадило воді заповнити цю кімнату. Я кликав до Бога. Він це зробив. Він відповів мені, бо я вірив, що Він мене спасе. І це було диво.
Дорогі друзі, Господь спасає і зараз. Він хоче, щоб кожен з нас довіряв Йому. Він хоче, щоб ми вірили в ці слова, які написані у пророка Ісаї. Ісаї сорок третій розділ, з першого по третій вірш. І тепер так говорить Господь Бог, який тебе створив, Якове, який тебе сформував, Ізраїлю. Не бійся, бо я тебе викупив. Я дав тобі твоє ім'я, ти мій. І якщо переходитимеш через воду, я буду з тобою, і ріки тебе не затоплять. І якщо переходитимеш через вогонь, не будеш опалений, полум'я тебе не попече. Адже я Господь твій Бог, святий Ізраїля, котрий спасає тебе. Ви вірите в ці слова? Господь може нас спасти в любих обставинах. Він може врятувати наше життя. Але якщо і не так, ми повинні довіряти Йому, бо це життя не закінчується на цій планеті. Воно продовжиться. І якщо Господь скаже, що нам треба йти на покій, навіть не дочекавшись приходу Ісуса Христа, то ми повинні покоритися Йому. Бо Господь каже, хто вірує в мене, він воскресне і буде зі мною в Царстві Божому. Тому Господь каже, що в цей страшний час, коли йде війна, ми повинні стояти твердо в нашій вірі, в любих обставинах. Хочу навести ще один маленький приклад. Я думаю, що ви пам'ятаєте понеділок, який був на цій неділі, восьмого числа. Можливо, хтось з вас пережив восьмого липня цього року, двадцять четвертого, якийсь жах і непокоєння. Хочу вам сказати, що ми на Ірчана, де живемо в пастирському будинку, ми пережили це. Бо зранку ми почули тривогу, а ми повинні були виїжджати по справах. Ми почули тривогу і вибухи. Мій син сидів якраз в машині і був вибух. Ми вийшли на вулицю і подивилися, що побачили чотири шлейфи від ракет, а потім ще вибух в небі. Ми поспішили до своєї будівлі і пішли в квартиру. І через декілька хвилин ми почули звук летячої ракети, яка летіла.
І ми зразу побігли в коридор між стінами. І через декілька секунд відбувся вибух. На нашому районі впала ракета. Скажу вам, що там біля нашого району деяка є частина. Можливо, вони туди мітили ракетою. Але це був не уламок, це була ракета. І вона впала від нас приблизно за чотириста метрів. У наших сусідів випали вікна, але в нашому будинку випали тільки москітні сітки. Але все, все, що ближче було до того міста, то там повилітали шибки, там е, в самому епіцентрі будинок був зруйнований, і ми досі можемо бачити, і проїжджали вчора, і дивилися, що там. Там велика вирва, діаметром десь метрів з десять і глибиною десь метрів два. Тому ми пережили, і це страшно, хочу вам сказати, коли біля вас зривається ракета. Можливо, хтось це з вас знає, чув. Але на нашому районі, слава Господу, ми молилися, ніхто не загинув і не постраждав. Не знаю, там, де впала ця ракета, чи були в тому будинку люди, але, мабуть, їх не було, бо ми не знаємо, щоб хтось постраждав. Всі були цілі. Слава Господу! Слава Господу, що Господь в цей страшний час зберігає нас. Нам страшно, але Господь каже, не бійся, я з тобою. Стій твердо. <clears throat> Дорогі друзі, ніхто не може твердо стояти на слизькому місці. Бути нестійким, коливатися означає мати нестачу моральної твердості. Присутність Христа, що живе в серці, дає нам силу стояти твердо, навіть під тиском несприятливих обставин. Це внутрішня опора, яка дозволяє зберігати свою позицію, коли всі інші готові поступитися. Міцно тримайтесь за того, хто дав вам спасіння. Міцно тримайтесь за того, хто дав нам Слово Боже. Міцно тримайтесь Його обітниць, що Він з нами в тяжких і легких обставинах. І міцно тримайтесь того, що Христос прийде, обов'язково прийде. Тому будемо проповідувати Його скорий прихід, нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа, і мати тверду віру. Амінь.